Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття, яке називається математика. Послухайте, будь ласка, казочку. Жила собі фігура, ось така. Але вона була дуже сумна, тому що забула своє ім'я. Вирішила фігура піти у подорож, щоб дізнатися, як же її звати. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Ви впізнали цю фігуру? Правильно, це круг. Побачив круг нашу фігуру та й питає: ти хто? Не знаю, але я, напевно, не такий, як ти, бо не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються. Давай подорожувати разом. Може, хтось скаже, як тебе звати. Вирушили круг та невідома фігура разом. Бачать, на галявинці будиночки стоять, а біля них галасують фігури. Не можуть розібратися, хто де живе. Діти, давайте допоможемо фігурам розселитися по будиночкам. Розгляньте будиночки. Дверцята в них однакової форми? Так, правильно, різної. Яка фігура зайде в круглі дверцята? Подумали, які ж фігури живуть у будиночках з круглими дверцятами? Правильно, круги. Але у вас залишилися ще фігури. Полічіть, будь ласка, скільки кутів у кожній фігурі. Давайте разом. 1, 2, 3. А тепер порахуємо в маленькій фігурі скільки кутів. 1, 2, 3. Правильно, три кути. Тому ці фігури й називаються трикутниками. Тому ми їх поселимо в будиночки з якими дверима? Правильно, з трикутними. Діти, погляньте на нашу невідому фігуру з казки. У неї є кути? Так. А скільки їх? 1, 2, 3. Отже, як вона називається? Правильно, трикутник. Зраділа невідома фігура, адже тепер вона знає своє ім'я і ніколи його не забуде. Трикутник. Фігура, яка має три кути, називається трикутником.
Хто ж там, хто вже там втомився і наліво нахилився? Треба дружно всім нам встати, фізхвилинку починати. Пропоную трішки порухатись. Раз, два, всі присіли, потім вгору підлетіли. Три, чотири нахилились і струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі, крутимось у каруселі. Сім, вісім, в потяг сіли, ніжками затупотіли. Дев'ять, 10, відпочили і за парти тихо сіли. Відпочили трішки, а тепер пограємо в гру «Назви фігури». Діти, скажіть, скільки на малюнку кругів? Так, три. А чи всі вони однакові за кольором чи різні? Правильно, різні. А за розміром вони однакові чи різні? Так, правильно, вони різні. А скільки трикутників на малюнку? Правильно, два. А чому вони так називаються? Тому що у них три кути. Чи всі трикутники однакові, діти? Ні. А за кольором вони однакові? Ні. А скажіть, будь ласка, яких фігур більше? Трикутників чи кругів? Правильно, більше кругів. Діти, подивіться, усі ці предмети схожі на коло. Назвіть їх. Це кавун, повітряна куля, годинник та м'яч. А ось ці предмети схожі на трикутник. Давайте разом назвемо їх. Дзига, ялинка, дорожній знак, пірамідка. Діти, пропоную вам розглянути свою кімнату і знайти там предмети круглої та трикутної форми. Дивіться уважно. Сподіваюся, що у вас все вийшло. До побачення!